Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! З давних пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були! Привітаймося всі разом! Здоровенькі були! Я вітаю вас, діточки, і вітаю тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, діточки, на заняття з ліплення. Тема заняття – прикраси для мами. Для роботи нам будуть потрібні пластилін, дощечка, стеки, вологі серветки та ваш гарний настрій. Нумо, починаймо!
Вечір близенько.
А чи знаєте ви, діточки, що таке прикраси? Чи любите ви прикраси? Які прикраси є у вас? Які прикраси є в мам, у бабусь? Прикраса – це об'єкт чи суб'єкт, що своєю наявністю надає, підсилює чи виділяє відчуття естетичної краси та досконалості. До прикрас відносять ювелірні прикраси та орнаменти. Однією з найулюбленіших та популярніших українських прикрас є намисто з бісеру, яке майстри виготовляють в різних кольорах і візерунках. Також українці люблять використовувати вишиванку як прикрасу на повсякденних речах та аксесуарах. Для волосся дівчатка часто використовують українські віночки, які надають їм чарівний вигляд. Також не забудемо згадати про українські підвіски та браслети, які прикрашають руки та шию. Усі ці українські прикраси відображають багату історію та естетику українського народу. Вас надихнула моя розповідь про українські прикраси? Тож давайте, діточки, з вами теж виготовимо прикрасу для вашої матусі.
Можна по бажанню виготовити браслет, чи буси, чи брош, чи підвіску. А може, ви схочете виготовити сережки для вашої матусі. За бажанням я пропоную виготовити намисто. Намисто для матусі з повітряного пластиліну. Подивіться, яке гарне намисто в мене вийшло. Я використала повітряний пластилін трьох кольорів – блакитного, жовтого та білого. Ще я виготовила, крім намиста, браслетик та сережки. Прикрасила пташкою. Намисто та браслет. Ви впізнали цю пташечку? Так? То це голуб, пташка миру. Дуже гарний комплект намиста, браслета та сережки в мене вийшли. Перед виготовленням прикрас ви поміркуйте, які кольори ви хочете використати для прикрас у цій роботі. Що ви хочете виготовити? Чи це буде браслетик, чи сережки, чи намисто? А може, це буде підвіска або брош. Фантазуйте, міркуйте та виготовляйте. Розгляньте, діточки, фотографію. Що ви на ній бачите? Так, ви бачите пластикову дощечку, повітряний пластилін, стеки, фломастер та аркуш картону. Ще нам у пригоді знадобиться клей, клей П В А чи сухий клей олівець, для того, щоб намистинки трималися на картоні, бо повітряний пластилін дуже погано кріпиться до паперу та картону. Тож клей їм допоможе триматися на площині. А ще потрібні нам будуть вологі серветки, щоб витирати наші пальчики. Тож починаємо. Беремо до рук олівець та будемо малювати мотузочку для наших намистинок. Давайте пригадаємо види ліній. Є лінії прямі, криві та ламані. Це крива лінія. Вона не замкнута.
Тепер беремо до рук повітряний пластилін, відриваємо шматочок та розкочуємо ковбаску між долоньками чи на дощечки. Беремо до рук стек та відрізаємо шматочки пластиліну. Це будуть наші намистинки. Беремо, кладемо шматочок на руку, на долоньку, розкочуємо між долоньками кульку та прикладаємо до мотузочки. Ось так. Формувати кульки можна як на долоньки, так і на дощечки. Взяли шматочок, ось так, притискаючи, ми формуємо кульку. Ось так. Фантазуємо, якого кольору ви хочете бачити намисто. У мене це кульки блакитного кольору. Далі буду викладати намистинки жовтого кольору. Їх нам знадобиться дуже багато. Я буду виконувати роботу симетрично. По центру я виклала намистинку і буду рахувати намистинки праворуч і ліворуч від центральної намистинки. Ви теж можете рахувати. У мене це три намистинки блакитного кольору та чотири намистинки жовтого. По мотузочці я провела клеєм, щоб приклеїлись добре наші намистинки. Центральна намистинка, і тепер рахуємо. Ось так, по дві намистинки з правого та лівого боку. Далі симетрично викладаю намистинки. Рахуйте, щоб не збитися. Можете викладати намистинки хаотично. Я трішки намистинки поправляю, розкочуючи їх між долоньками. Не забувайте промазувати клеєм, щоб намистинки добре приклеїлися та не відпадали. Далі викладаю намистинки жовтого кольору. Так, погано кріпиться. Змазали ще трішки клеєм та далі продовжуємо роботу.
Ось як гарно вже виходить. Я гадаю, у вас теж вийдуть дуже гарні прикраси для ваших матусь. Можна покласти жовту намистинку по центру. Ось так. Фантазуйте та вигадуйте свій візеруночок. Намисто для матусів ви можете прикрасити пташкою. Ось так з білого пластиліну я відірвала шматочок, формую крильця та хвостик. Так, ось так витягую голівку, пальчиком розправляю, майже вийшло. Вийшла пташечка. Ножицями відрізаю такі шматочечки, це буде пір'ячко, хвостик та крильця у голуба. Ось яка пташка гарно вийшла. Другого голуба я приклеїла до браслетика. Подивіться, я намалювала фломастером круг та по колу виклала намистинки. Подивіться, як гарно вийшло. Я гадаю, у вас теж вийдуть дуже гарні браслетики. Фломастером на картоні я намалювала овали та гачечки. Це будуть сережки. З блакитних намистинок та білих я виклала по колу намисто. Не забувайте, що намистинки треба приклеїти, щоб вони міцно трималися на картоні та не відпадали. Ось який гарний комплект прикрас для матусі в мене вийшов. Я гадаю, діточки, що у вас теж вийдуть дуже гарні та чудові роботи. Поділіться зі мною своїми фото ваших прикрас для ваших матусь. А наше заняття добігає до завершення. До побачення, діточки! До зустрічі! Підготувала заняття з ліплення для дітей старшої групи «Капітошка» вихователь Полторацька Оксана Миколаївна.